Доброго ранку, малята! Розпочинаємо заняття з фізичної культури. Зимові старти. Давайте ми разом з вами пригадаємо, які зимові ігри ми з вами грали взимку. Пригадайте. Так, це гра, яка називається «Зліпи сніговика». Ще ми з вами дуже любимо кататися на лижах, на ковзанах, на санчатах. А ще ми ліпимо з вами багато сніжків і кидаємо їх один одному. Ось ці ігри ми з вами сьогодні і згадаємо. Готові? І так, заняття розпочинаємо, кроком руш, вирушаємо.
Раз, два, раз, два, тепла ковдра снігова, руки вправні, ноги дужі, фізкультуру любим дуже. Руки вгору, руки в боки, вліво, вправо, скоки, скоки. Зупинились, усміхнулись і до мене повернулись. Чи готові ви, малята, участь у змаганнях брати?
Так, малята, ну що, ви готові до змагань? Ну тоді починаємо. Гра «Зліпи сніговика». Усі приготувалися. Взяли великий м'ячик і катаємо великий м'ячик навколо наших дерев. І так, готові? 1, 2, 3, розпочали!
В нас робота нелегка, робимо ж сніговика. Менша грудка снігова, з неї вийде голова. Більша грудка – тулуб білий. Гей, мерщій, усі до діла.
Молодці! Вправу закінчили! Добре ми з вами попрацювали. Скільки снігу накачали. Подивіться, від п'ят до голови вийшов наш сніговик.
Я, малята, сніговик, веселун і жартівник. Капелюх ми – це відро. Бачте ціле, без дірок. Замість носа що? Морквина. Є у мене ще й торбина. В ній даруночків багато. Всі вони для вас, малята.
А подаруночки для вас будуть загадки. Загадки від сніговика. Прозорий, мов скло, а не вставиш у вікно. Ну що, дітки, здогадалися? Лід. Слухайте наступну загадку. В нас зимою білим цвітом сад зацвів, неначе літом. Ну що, здогадалися? Іній. Слухаємо дальше. На шибках без олівця він малює без кінця. Мороз. Біла, як сорочка, пухнаста, як квочка. Крил немає, а гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться? Сніг. А зараз слухайте останню загадку. Росте вона зимою донизу головою, тоненькою прозорою, біло-голубою. Ну що, здогадалися? Бурулька. Подарунок від сніговика – руханка.
Вже метелиця співає, біле диво засипає, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, сніжно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красу на всі сто, запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із мами він приніс зимовий друг і радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та ще з медом солоденький, мама друга пригощаю, теплу шапку вдягаю, вони краси на всі сто, запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, Сніговичок, вже казка починається, сніговичок, і знову ти мені зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок, і знову ти мені зимовий друг, ти радість нам приніс. Ще? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок, і знову ти мені зимовий друг, ти радість нам приніс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
Чудова зимова пора, як любить її дітвора. На лижах можна ходити і снігу фортецю ліпити, на ковзанці можна кружляти, в хокей або сніжки пограти.
Гра називається хокей. Попади в ціль. Для цього вам потрібна ключка та шайба. І так, приготувалися, починаємо. Єсть. Так, ще. Давай. Тримай. І шайба. І ще раз. Так, приготувалися. Раз, два, три, б'ємо. Є! Молодці, малята!
Добре, діти, з вами гратись, розважатись і змагатись, але щось я зголоднів, бо давно уже не їв.
А що ж ти любиш, сніговик?
Снігову кашу, свіжі бурульки і сніжки. Пригостіть мене сніжками.
Ну що, дітки, будемо пригощати сніговика. А гра так і називається «Нагодуй сніговика». Раз, два, три, гру розпочали.
Ну ось, сніговичок, пригощайся, це для тебе від нас маленький подарунок. Сніговичок, наші малята не лише тебе нагодують, а ще й на санчатах відвезуть додому, до лісу. Ти згоден? Ну тоді приготуйся, і дітки усі приготувалися. Сідаємо на санчата. Один, два, три, поїхали!
Ой, і ж правді, ви ж, малята, швидко возите санчата.
Закінчено змагання! Ура! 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 Втомилися малята, тож пити чай.